Десять років поневірянь. Жителі гуртожитку за адресою проспект Університетський, двадцять один перекрили рух в центрі Кіровограда. Люди вже з десяток років судяться з власником будинку. Останній суд виграли у кінці дві тисячі п'ятнадцятого року і до цих пір не можуть домогтися того, аби гуртожиток передали у комунальну власність. Тож вирішили перекрити центральну магістраль, щоб привернути увагу влади до своєї проблеми. Подробиці розкаже Яна Семенюк.
Зо три десятка мешканців гуртожитку зібрались перед приміщенням міської ради. Люди тримають у руках саморобні плакати з вимогою приватизувати їх житло. На камеру ж кажуть, хочуть, щоб їх будинок взяло на баланс місто.
Наші люди виграли всі суди, які тільки можна виграти, але тим не менее ніхто нас не бере, вони вже мають право брати нас в комунальну власність, але тим не менее від нас відмахуються.
Люди запевняють, на їх житло наклали арешт, однак власник, проти якого і позивались мешканці, все одно продає кімнати в будинку.
Арест наложили на сьогодні на три дня, на один день зняли, бігом продали, обратно арест наложили. Так виходить. Робиться так тоді.
Для Ярошенка получается все возможно.
Або нас, або нас тоді, або нас тоді дурять, що наложили арест.
Акція перед міськрадою тривала зо півгодини. Згодом протестуючі рушили на перехрестя вулиць Великої Перспективної та Чміленка, де перекрили рух. Через кілька хвилин після перекриття руху до протестувальників вийшов заступник міського голови. Він розповів, що вже звернувся до нардепів, що представляють Кіровоградщину, з проханням на загальнодержавному рівні з'ясувати статус гуртожитку.
Були направлені листи до депутатів Верховної Ради, да, про те, щоб звернутися до Фонду держмайна України в інтересах громади. Відповіді ще немає. То сьогодні вже я написав листа до е, поліції, да, про те, щоб спростувати або надати інформацію про відкриття кримінальної справи чи арешт майна, яке за адресою Університетський, двадцять один.
Після тривалого діалогу посадовець пообіцяв, конкретні рішення щодо способів захисту гуртожитку знайдуть, але це можливо лише після відповіді правоохоронців.
Людям повинні допомагати, я це розумію. В який спосіб, ну, потрібно вирішувати. Коли буде вся інформація вже нагальна, та що, та, що буде, тоді будемо приймати рішення, як далі себе вести, як робити.
Незважаючи на те, що погодились на пропозицію міської влади, протестуючі відмовились піти з дороги і пообіцяли встановити намети біля міськради. Яна Семенюк, Сергій Баранюк. День за днем.